Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу зробити загальну чистку періоду життя від 30 років до 35. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, що заважає, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео, період життя від 30 років до 35. Дивіться, тут може бути дуже сильна травма від зради, експлуатація, виснаження, робота, яку вас, не знаю, чи під приворотом ви знаходитесь, можливо, ставили приворот. Ви не маєте так важко працювати. Ви робите роботу, яку можна не робити. Вона не ваша робота. От. Щось зруйнувало серце. На майбутнє буде руйнувати серце. Можливо, зрада інша жінка, втручання іншої людини в ваші відносини. Тут може бути зрада і агресивна поведінка, також агресивні дії. Скажіть, чи є негативний магічний вплив на того, хто дивиться це відео в період від 35 років, від 30 років до 35.
Тут можуть закінчитись стосунки, може бути переїзд в іншу країну, але це на краще. Те, що з вами відбулося, мало зруйнуватися. Те, що у вас було, мало зруйнуватися. І це на краще. У вас на майбутнє дуже гарна карта виходить. Це коли ваші плани принесуть вам плоди. Можливо, продаж, вигідний продаж. Ну, я не бачу саме негативного магічного впливу. Можливі втручання як експлуатація, щоб ви любили, а вас ні. От такого плану. Ще, можливо, що втручалася людина, була зрада в відносинах і, можливо, руйнується родина, але вона правильно, якщо ваша друга половина зраджує, то варто покинути ці стосунки, зруйнувати. У вас на майбутнє дуже гарні карти виходять, все буде гаразд, бо серце зруйновано. І агресія. Ну, це не магічні дії, це просто дійсно <clears throat> погані люди. Дуже погані люди. От. І ще може стосуватися роботи вашої професії, то можуть перегружати дуже сильно і не платити гроші за вашу роботу. Було гаразд, нормально, ви йшли на якісь умови добрі, можуть бути військові люди. От, військові. Було нормально. А зараз як зрадили, не виконали ту умову. От, заперечую. Але ви маєте покинути це місце, переїхати, змінити роботу, вийти з відносин, де вас використовують. І надалі, от це дуже гарна карта. Все зміниться. Ваш здійсниться план, ваші мрії. Отут гарно.
Так, закінчується етап, період такий життя, ви врятуєтесь від поганих людей, я не знаю, від оточення. Це дуже добре. Заперечую весь негатив, вбираю. Можливо, є приклад. Є програма така негативна, можливо, є приклад від вашої бабусі, від вашої мами, чи якщо може бути і тато, чи що якщо ви дивилися, що стосунки погані і ставляться погано, а людина не уходить. І оцей момент, що варто було би піти і змінити роботу, і змінити відносини, розірвати відносини, а ваші батьки чи дідусь, бабуся не уходили і робили вигляд, що все гаразд, і не реагували, то це програма негативна. Варто уходити, варто змінювати. Все одно ви не отримуєте того, що вам належно. Через страждання, так, але надалі це не буде руйнувати. Надалі, навпаки, ви здобудете тільки більше, більше і краще вам буде жити добре. Тут іде фінансове збагачення. Прошу вищі сили, допоможіть, перекриваю. Допоможіть, врятуйте того, хто дивиться це відео. Заберіть всіх ворогів, всіх. Ой, хто намагається експлуатувати того, хто дивиться це відео, період із 30 років до 35 всіх. Обираю, відкриваються шляхи дороги на щасливе життя, на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюється енергетика того, хто дивиться це відео, перекриваю, перекриваю, повертаю всі біль, сльози, страждання, травми тому, хто зробив. Виймаю повністю всі переживання, весь негатив, все лайно, що робили в період з 30 років до 35. Тому, хто дивиться це відео, вертаю тому, хто робив, по Верховному суду буде так.
Закриваю повністю всі негативні дії, більше не можуть втручатися в ваше життя. Відновлюється енергетика. Буде так. Зараз я запалюю свічечку. Прошу вищі сили, допоможіть. От бачите, є така момент. Прошу, допоможіть, будь ласка, очистити. Цією свічечкою хочу допомогти зняти повністю всі негативні травми, стрес, сльози, печалі, горе. Убираю із життя. Я запалю цю свічку і прошу вищі сили, допоможіть, як у вас зійде з цієї свічки, так зійдуть всі біль, сльози, печалі, горе і нещастя з періоду життя того, хто дивиться це відео, із 30 років до 35 уходить назавжди. Все лайно, що робили, всі зради, сльози, горе і печаль, і страждання, і втому убираю, повертаю весь негатив тому, хто зробив, тому, хто бажав зла. Всю агресію убираю, повністю знімаю. Прошу, допоможіть вийти із важких відносин, вийти із важкої роботи. Убираю всі прив'язки, знімаю всі привороти, мороки, крадніки, стяги убираються. Вогні згорить і більше не болить. Буде так, буде так, буде так. Свічка буде вогнем вижигати весь негатив, все лайно, що вам принесли люди в період із 30 до 35 років. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть тому, хто дивиться це відео, вийти із важких стосунків, вийти із важкого обставин на роботі, постати, закликаю янголів постати на захисти, вдень і вночі захищати того, хто дивиться це відео, допомагати. Ой, щоб ворог не міг лихо робити. Обираю всі сльози і печалі, і страждання, і життя виймаю. І все це ворогам повертається. По Верховному суду буде так. Ох, які вони запеклі. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відновити енергетичний стан того, хто дивиться це відео. Більше немає болю у серці, загоюється душа, загоюється серце, відновлюється енергетика того, хто дивиться це відео.
Ой, знімаю всі програми негативні від батьків закладені, що не можна кидати, не можна уходити. Тому, хто дивиться це відео, можна завершувати відносини, від яких больно, не можна лишатися, можна уходити. Буде так, буде так, буде так і так буде. Більше нема жодного негативу, що заважає покинути людину. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ви вільні, вам все можна, ви робите тільки те, що вам приносить радість. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ой, чомусь іде, як можуть бути люди, яких затягують і тримають насильно, шантажують чи якимсь чином впливають, щоб, не дай Боже, ви не покинули, не пішли. І на майбутнє можуть робити оману, казати, що все буде гаразд. Насправді у вас повністю зруйнується серце, зруйнується емоційно і енергетично важке життя. От вам, ну зараз я це все знімаю, всі програми негативні, всі прив'язки більше не працюють, в вогні згорають ці привороти. Прошу вищі сили, надайте енергію тому, хто дивиться це відео, щоб вийти і покинути лихих людей. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, наразі зараз свічка буде працювати і догорить, і як свічка догорить, так очиститься період життя від 30 до 35 років того, хто дивиться це відео, буде так. От так. І так, варто уходити. Дивіться, рано чи пізно ви все одно підете, якщо це цей період ви живете. І так, на зараз це все. Якщо вам потрібно індивідуально пройти чистку, повну діагностику, прошу, запрошую, пишіть у Viber під відео в описі. Під відео є номер Viber, електронної пошти. Всього найкращого, до зустрічі!